Літо в розпалі, і треба ловити кожен його теплий і сонячний день. І при першій же нагоді і можливості ми шукаємо ті місця, де можна отримати гарний настрій, живі емоції, яскраві кольори і споглядати неймовірну природу. І ми знаємо таке місце. Це чудова прогулянка на свіжому повітрі для всієї сім'ї і навіть для четвероногих її членів. Тут за один день можеш побувати і на тосканських пагорбах, і французьких лавандових полях, на сільських ланах з тюками соломи і відчути себе мавкою, споглядаючи неймовірні німфеї на озерній гладі. Можна відчути себе гулівером, що звисока споглядає на свої володіння, і маленькою дівчинкою, що гойдається на гойдальці дитинства і розглядає безкрайні небесні далі. Де це все можна зробити? А зовсім недалеко від Києва. Це село Мотижин по Житомирській трасі. І тут є такий чудовий ландшафтний парк «Добропарк». Це сімейний бізнес, що поєднує і бізнес, і справу для душі. Тож ми вирушаємо на прогулянку. Такі ж безкрайні далі тут з квітів. Піони вже відквітли. Зосталось легке нагадування, що краса не вічна, життя не вічне. Але воно варте того, щоб квітнути і жити, щоб дарувати красу, а головне вміти розгледіти цю красу і подякувати їй. Це не складно. Кущів піонів тут цілих 25 тисяч. До речі, взагалі півонія така дуже для України символічна квітка. Це символ краси, любові і добробуту. В українській культурі вони займають почесне місце і у садівництві, і у фольклорі. Раніше багаті люди і успішні люди традиційно висаджували її в саду як вдячність долі за славу і достаток. До речі, сама назва її півонія походить від грецького слова піонія, що означає лікувальна. І за легендою квітка отримала таку назву на честь Пеона, лікаря богів Олімпу, який використовував корені півонії для лікування. Ну, а ще вона просто гарна. А якщо в житті вам мало складних ситуацій, то заблукайте живим лабіринтом тут, і ви зрозумієте, що завжди є вихід, навіть якщо стіна здається високою і непробивною.
Який же парк без водойми? Тут декілька озер з активностями, де можна поплавати і покататися на сапі. Тоді вам сюди. А якщо хочете побути на самоті або поговорити віч-навіч з озерною мавкою, тоді вам сюди. Процес розглядання німфей, цих плавучих красунь, досить медитативний. І взагалі посеред тиші і простору, серед водної гладі отримуєш таке умиротворення душі, відчуваєш безтурботність і повну гармонію. Головне, щоб в цьому стані ви не почули голос мавки у відповідь. Ну, якщо тюльпани і півонії вже відквітнули, то петунії квітують повним ходом. А такі яскраві квітково-рослинні інсталяції – це взагалі насолода для очей. Будиночок із квітів – чи не про це ми мріяли з дитинства? Тут хочеться залишитися надовше, вдихати п'янкий аромат і мріяти про щастя і мир. Адже для щастя так інколи небагато треба. Ну що ж, ми трошки находились і пора перепочити. І крісло Гулівера саме те, чого нам зараз не вистачає. Бо хочеться купатися в цій неймовірній природі. Хочеться призупинити час і ввібрати в себе всю гармонію цієї неймовірної, цієї дивовижної природи навколо. Ну що ж, ми трошки перепочили і час вирушати в Тоскану. Ці пагорби з пірамідальними туями. Ну чим вам не італійська Тоскана? Колись я в дитинстві мріяла мандрувати Тосканою пішки з мольбертом за спиною. І ось моя мрія майже збулась. А ракурси такі, що хочеться постійно зупинятись і все це малювати.
А може, вам до душі французькі лавандові поля? Куди ж без цього запашного і гарного чуда? Лаванда ще тільки починає розпускатись, але аромат вже висить в повітрі. В парку так вдало підібрані квіткові композиції. Одні квіти відцвітають, інші в повному розквіті, а деякі тільки починають готуватись до свого цвітіння. І тому тут завжди є що подивитись, тут завжди яскраво, ароматно і душевно. Свіже повітря, активний рух і п'янкі аромати трав навівають неабиякий апетит. А що може бути краще, ніж шматочок смачної піци з печі, з хрусткою шкоринкою і прохолодним мохіто? До речі, піца реально класна, дуже смачна. Це смачніше, ніж в деяких піцеріях Києва. І, чесно кажучи, навіть Італії. Так, у нас в Україні є тепер не тільки свої тосканські пагорби, а й своя італійська піца. Ну такі ми, неймовірні українці. Постійно здається, що ти десь виїхав в інший вимір, в інше життя. Ну або, як мінімум, знаходишся в маленькій подорожі, яких так зараз не вистачає. Тут ніхто нікого не розважає. Тут розважає тебе сама природа, бо обриси, краєвиди, кольори, локації постійно змінюються, і вони такі всі різні. Тут є де побігати і пострибати, є де полежати на траві, дивлячись в небо. І ще постійне відчуття простору, свободи. Я не питаю, де тут фотозони і ідеальні місця для фотозйомки. Вони тут кругом. Вмикай фантазію і знімай, знімай і знімай, шукай свій ракурс. Блага цивілізації тут теж є. Кава, піца, напої, морозиво, все в асортименті. Ще тут можна покататись на скутерах, але не переживайте, вони екологічно безпечні і безшумні, бо електричні.
Якщо вам не захочеться звідси їхати, і ви захочете отримати враження ще й від споглядання зоряної української ночі на природі, то є глемпінги чи модульні будиночки і зустріти світанок у тиші природи. Хіба це не розкіш в наші буремні часи? Є тут і нові задумки, вони ще в розробці, ну але виглядає привабливо. Невже прийдеться приїхати сюди ще раз восени, щоб задовольнити свою цікавість? Що ж це буде? Ці дивовижні велетенські металеві бутони, що потягнулись до неба і відбивають на собі хмари, почуваєшся комахою перед ними. Можливо, в цьому їх сенс? Дати відчуття людини, що не вона тут головна, без природи вона ніхто. Ну, режим роботи такий, працює він щодня, і це дуже добре. Ми були саме в понеділок, і відсутність людей було те, що нам сподобалось. Думаю, що вихідні людей тут набагато більше, і дітей, і трохи галасливіше.
Калинки. Це поєднання, да, незвичне.
Але на таких величезних просторах парку, я думаю, що все одно вдасться загубитись і відчути силу природи. Працює парк аж до кінця жовтня, тож хто не встиг на літні композиції і кольори, встигне на осінні. Вартість квитка, режим роботи я залишу в описі посилання на сайт. Якщо може здатися, що вартість 400 гривень, то дорого, я пригадую свій дачний садочок на 2 сотки, і скільки часу і сил, і грошей витрачається на створення такої краси, я розумію. А тут сотні гектарів і мільйони рослин. Тож локація вихідного дня «Добропарк» нам припала до душі. Нам припала до душі ще з першого разу. А ми тут були з дочкою вперше ще 5 років тому, якраз на відкриття парку і якраз на день мого народження. Хоч парк і постраждав від війни, був понівечений, а головний будиночок, він дуже красивий і атмосферний, повністю знищений.
Замість такої краси, затишної тераси, тепер тут ось ці обдерті залишки, що мають нагадувати нам, що ворог хоче знищити нашу культуру, наше надбання та й нас самих. Але на цих уламках ми маємо не тільки встояти і вижити, а й побудувати ще більший сад і висадити найгарніші квіти. Але парк продовжує працювати, квітнути, а головне, появляються нові локації і атракції. Він живе і збільшується. Це так цінно у важкий час, що люди можуть відпочити і зарядитись енергією, що дає природа. А природа у нас в Україні дійсно багата, з безліччю ландшафтних форм, різноманітною рослинністю, а головне з роботящими людьми, що перетворюють просто кусок землі в найкращий парк.